Усім доброго дня, будинок Гортензії, Оксана. Ну, вже така осінь, осінь, осінь у нас. Пеларгонії у мене ампельні стояли у тепличці, але вже щось треба з ними робити. Ось такі маленькі, бачите, це череночки цього року. Вони гарно вкорінилися, заквітували, деякі ще не заквітували. Що ми з ними робимо? Ну, можна занести додому так. Але я би цього не робила, тому що якщо міста у вас багато і якщо у вас там 2-3 рослинки, це одна історія. У мене їх дуже багато, тому я буду їх обрізати, незважаючи на те, що вони гарно квітують. Це перший спосіб, я вам покажу, як можна їх зберегти. От дивіться, ось кущик, бачите, така ніжно-рожева, махрова. Як ми обрізаємо. Ось бачите, іде гілочка у нас. І ось пішов одросточок вже, новий пагін. І ось біля нього я отак обрізаю. Далі роздивляємося нашу рослинку. Ось, бачите, йшла гілочка, ось уже наклюнувся росточок, ось наклюнувся. І от над цим росточком я його і обріжу. І третя гілочка. Ось, бачите, пробивається і тут з цієї пазухи піде. Я отак обріжу. Ось таке я залишаю. Можна було б іще більше обрізати. Ну, ладно. Так, далі, на що звертаємо увагу? Оці жовті листочки обрізаємо, продивляємося. І ось так залишаємо. Це у нас така ніжно-рожева. Зараз я відкину. Оці череночки потім можна вкорінити. Я в наступному відео зніму, покажу, як це робити. Так, дивимося, ось дивіться, теж така червона. Вона дуже гарно виглядає, дуже гарно квітне, але бачите, ну тут, мабуть, з пів метра отакий пагін. Ну, на що він мені нужен вдома? Тут я дивлюся, зараз я вам отак покажу. Дивіться, ось пробивається, ось, ось пробивається. Отак я її коротенько і обріжу. Уберу оці листки, які мені не подобаються. Деякі захворювання. Тут так, і оцей уберу. Все. Ось такий. Підписала. Все.
Ось такий гарний кущик. Бачите, розкустився, квітує. В тепличці стояла, вже тут прохолодно, вже листя почало жовтіти. Ось бачите, отут вже і у нас і хвороби. Обов'язково треба буде обробити фунгіцидиком. Що у вас є? Є Превікур Енерджі, будь ласка. Є у вас фундазол, будь ласка. Любий препарат від грибкових захворювань. Якщо побачили шкідників, може бути гусінь, тоді треба додати ще інсектицидику. Так, дивимося. Тут ми взагалі ось так ось коротенько обрізаємо. Зараз ми. Вона у вас за зиму ще наросте. Так. І тепер отакі негарні листочки прибираємо. Ось такий ось кущик я отак залишаю. І заношу додому. І будемо поливати. Зараз я вам покажу, яка тут коренева система наросла. Бачите, не дуже велика, тому цього горщика хватить їй взагалі для квітучих рослин великий горщик не потрібен, тому що поки рослина не заповне кореневою системою весь горщик, тільки тоді вона буде квітувати. От бачите, вона на осінь тільки почала вже квітувати. Ось так заносимо, обробили обов'язково, занесли додому і поливаємо, добрива використовуємо. Це те, що стосується оцих маленьких рослин. Те, що стосується великих, які в великих горщиках у мене, буде наступне відео. Ось дивіться, пообрізала я свої оці малиші. Отаке звірство я зробила. Бачите, залишила невеличку кількість паганів, де молодіж, ось молоді відросточки відростають, я їх залишила. Всі пошкоджені листочки прибирайте, не бійтеся, якщо навіть у вас залишиться тільки отака паличка, ну ось оцей листочок я залишила, а тут ось, бачите, отут воно в кожній пазухі проснеться молодий росточок, і до квітня, до травня у вас буде гарний-гарний кущик. Не треба залишати оцю стару древесину, як то кажуть. Бачите, оце, ось бачите, це вже така вона більш застарена. Ну, залишу тут ось пробилося, і тут іще буде. Хоча, мабуть, я отак і обріжу його.
Отак ось. Бачите, ось росточок пішов, ось росточок пішов. І тут ось пробивається все. Тут уже буде гарний кущик. Як трішечки підростуть вони, можна буде ще їм зробити прищіпочку, де треба земельки досипте, досипала. І можемо починати навіть даже вже і азотиком підкармлювати, таким незначним, але хай вона нарощує іменно зелену цю масу. Так, дивіться, тепер стосовно ампельних пеларгоній плющелісних, які у нас у підвісному кашпо. Ось таке гарне у мене наросло, бачите, пагони такі по пів метра, а то й більше. Заносити додому я таке не рекомендую, тому що листя буде осипатися, сипатися, вид буде неприглядний. Що можна зробити? Можна також коротенько обрізати, якщо у вас місце є. Я так не буду робити, я позрізаю оці верхні пагони. Оці ось, бачите, вона така гарненька, як плющик розпускається, потім листячко міняє свій окрас. Отак я зрізаю. Ось, бачите, оці іменно саме оці молоді пагінці. Ось, бачите, це на вкорінення в мене піде. Отакі ось, бачите. Потім її почищу гарненько, поприбираю старе листя, яке пожовтіло, підсушу обов'язково і приберу до підвалу. Полив буде там мінімальний. Буду заходити, дивитися і там по краплиночки буду поливати. Так, зараз ще гляну, що тут. Оці молоді пагінці не треба залишати, бо вони будуть витягуватися, там світла не буде в мене. Тому так, почистила, поприбирала. Так, ну а тепер дивимось, що у нас тут. Отаке жовте листя прибираємо, чистимо, дивимося. Бачите, теж оце отаке з таким листям підчистили.
Так, що у нас тут? Це ще можна обрізати. Так, продивляємось. Ще можна, покажу другий спосіб, достати з цього горщику, висушити, витрусити всю земельку. Бачите, отак обов'язково чистку робити треба. Листя саме відпадає. Це те, що негарне. Цвітоносики всі прибираємо, де тут заложилися, вони вже не потрібні. Ось. Ну, цю я так, мабуть, і залишу. В підвалі у мене місце є. Будуть вони так зимувати. Коріння буде брати живлення з оцих пагонів, а вже десь у лютому я дуже коротко її обріжу. Дуже, оце все я приберу. Зараз я не прибираю, мені треба, щоб корінь залишився живий. Тому ось так вона і буде там жити у підвальчику. Буду заходити, продивлятися. Обов'язково обробочка від грибкових, а вона там буде, це 100%, тому що в підвалі у нас як не крути, а там волога. Тому буду пробризкувати. І поступово вона буде скидувати ці листочки, я буду прибирати, нічого страшного тут немає. Головне зараз підсушити її, щоб вона була така злегка-злегка зволожена, злегка, навіть така даже суха. І можна прибирати. Якщо у вас є тепличка, подержіть ще поки в тепличці, ще морозів немає. А як уже будете бачити, що такі критичні температури будуть у нас, ну, тоді вже прибирати. Потім покажу ще один спосіб. Так, ну дивіться, ось ще у мене один підвіс. Це ніжно-рожева така махрова у мене. Тут була одна гілочка, вона розкущилася за літо, але горщик для неї це завеликий. Я зараз що зроблю? Просто обрізаю отак всі гілочки. Тут, де вона в мене вже пішла кущитися, бачите, я залишаю, більше чекати не буду. Далі що роблю? Знімаю підвіс оцей і буду пересаджувати в менший горщик і занесу додому. Так.
Зменшу кореневу систему. Зараз якраз подивимося, що тут наросло. Бачите, корінці пішли, але з нею я зроблю отак. Земелька була злегка підсушена. Так, ось бачите, в принципі, її маленького горщика тут хватить. Я ось такий взяла, приміряю. Можна ще трішечки розворушити. Це так, я вам показую, що просто як можна компактненько розмістити ваші рослинки. І обов'язково, обов'язково підрізаємо коріння. Ми зменшили верхню крону, зелену нашу, і підрізаємо. Це не страшно, вона любить таке. Оці корінці підуть ще більше і більше розростатися по горщику. До весни вона оплете нам. Так, земельку цю я не використовую вже. Беру свіжу. Ще раз приміряли, подивилися. Досить. Трішечки на дно насипали. І тепер засипаємо. Прольємо з корнеутворювачем. А давайте ми трошки по-другому зараз ще зробимо. Ми візьмемо порошочок для укорінення і так, стоп, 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 стоп. І присипемо корінці. Ось так. Просто присипаємо, припудрюємо. Так даже навіть і краще буде. Ось, бачите, отак притрусили, поставили і засипаємо земелькою, прольємо. І бачите, який гарний компактний кущик у мене получився. І скільки місця я економлю. Дивіться. Бачите, а горщик помиємо, приведемо у порядочок і на наступний рік вона піде в це кашпо. Так, бачите, отак ще можна робити. Ще один спосіб, як зберегти не тільки плющелісну ампельну пеларгонію, а й зональні. Ну, зональні вже буду завтра знімати, бо вже тип сутеніє, так темно буде, непогано буде видно. Дивіться, що ми опять робимо? Ми знімаємо верхівочки, всі молоді, трішечки укорачуємо пагінці. Тут, бачите, ось які длиннючі повиростало, ну, треба прибрати.
Ось так, тут прибираю, тут перебираю. Так, ну отак, мабуть, я і залишу її. Я вам уже казала, що корінь буде жити. <laughs> Важко мені ще українською мовою розмовляти. Він буде живитися від оцих паганів, тому ми дуже коротко не обрізаємо. Також беремо, переворачуємо і вибиваємо нашу пеларгонію з горщика. Бачите, корінці є, але тут їх не так багато, і ми так обережненько витрушуємо. Обов'язково тільки земельку підсушуйте, щоб вона була не волога, тому що якщо дуже волога, ви порвете корінці. Я так робила багато років тому назад, всі пеларгонії я вичищала, коли у мене вони росли в відкритому ґрунті. Вичищала і в підвалі підвішувала проволоку під потолком і корінцями доверху. Бачите, вона ще така трошечки ось корінці тримаються. Бачите? Отак ось головою вниз. Зараз покажу. Отак головою вниз, а коріння зверху. Зараз я її залишу ще тут в тепличці, вона хай підсихає. Обов'язково оброблю від грибкових захворювань. Ага, добре, вже корінці ось очистилися. Але буду я вкладати в картонні коробки. Але це я вам завтра зніму. Ось так, я її залишу, підвішу до верху. Ось так, дивіться. Ось бачите? Ось підвішу, і хай вона так висить сьогодні. Завтра оброблю, бо вже сьогодні не встигаю. І буду показувати зональні пеларгонії, і тоді і ці, у мене є ще багато таких пеларгоній. Тому всім всього найкращого. До побачення.